Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця і напередодні вихідних я хочу коротко прокоментувати особливості переказу коштів з картки на картку між рахунками громадян після першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Насправді ми вже трохи чіпали цю тему, але, знаєте, експерти зараз змушені коментувати не тільки новини в оподаткуванні, але й плітки в оподаткуванні. Отже, останні плітки говорять про те, що закон два вісім вісім вісім, той, який, власне, стосувався так званих електронних грошей, електронної гривні, який ми вже коментували, що цей закон додає повноважень контролюючим органам. Ну, нас зараз цікавлять податкові органи, тобто податкові органи будуть щось отримувати, щось бачити, щось додатково буде моніторитись таким чином, що штрафні санкції за перекази з картки, з картки на картку, увага, це, це не жарт, це справді такі новини, які вийшли в пресі. Тобто штрафні санкції за таку діяльність, за таку типологію операцій складуть тридцять чотири тисячі гривень. Знаєте, ну реально це плітки. Мені було просто вже цікаво, тому що ем, дуже багато людей занепокоєні, і я дивлюся, що деякі фахівці вирішили навіть провести лекції на цю тему. Я вам зекономлю час і гроші. Закон два вісім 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 не додає ніяких прав податковим органам. Він не відкриває інформацію по рахунках, він не відкриває податковим якісь суперповноваження коперсатися у всіх транзакціях громадян. Цього немає в законодавстві. Якщо ви подивитесь на ті пункти, на які посилаються коментарі закону два вісім вісім вісім, а там в пункті, власне, який передбачає надання інформації, розширений перелік суб'єктів, які надають таку інформацію, можуть надавати таку інформацію. Наприклад, емітенти електронних грошей та небанківські фінансові установи. Тобто, попростіше кажучи, ті суб'єкти, які можуть відкривати рахунки в електронних грошах та оперувати ними, вони можуть на запит податкових органів надавати таку інформацію. Це все, що було написано в законі. Ви можете переконатися в цьому самостійно, перечитавши редакцію Податкового кодексу до першого квітня і після першого квітня. Це пункт сімдесят другий, стаття сімдесят друга Податкового кодексу, якщо я не помиляюся, сімдесят два один три, щось таке. Одним словом, це пункт, який просто перелічує суб'єктів, які можуть податковим органам надавати якусь інформацію, але немає жодних Жодних підстав, немає жодних змін в нормативних документах, які б передбачали, що банківські установи чи якісь оператори електронних гаманців, чи Бог знає хто ще могли б видавати, надавати інформацію податковій, і тим більше немає мови про штрафні санкції за так звану незаконну підприємницьку діяльність. Дивіться, я не втомлююся нагадувати, що заробляти гроші в будь-якій країні законно. Ну, якщо ви не порушуєте законодавство, якщо ви просто заробляєте гроші, це законно. Не може бути такого штрафу, який би вам забороняв отримувати якийсь дохід. Незаконно сплачувати податки, не сплачувати податки. Тобто, якщо ви заробляєте гроші і не декларуєте дохід, і не подаєте декларацію, не, тобто ви приховуєте від податкових органів а, інформацію, то тоді а, ну, просто вирішіть це питання і все. Зареєструйте підприємницьку діяльність, відкрийте компанію, а, організуйте свої бізнес-процеси таким чином, щоб не виникало таких запитань. Але а, типологія операцій по рахунку може цікавити тільки банк, і не, не з'явилося жодної норми, яка б зобов'язувала банки чи не банківські установи, чи емітентів електронних грошей, електронних гаманців і так далі. Тобто всіх суб'єктів, які перелічені, власне, в законі два вісім вісім вісім, не, не змінилося нічого і не повинно а, ніяких а, додаватися штрафів. А якщо раптом це стається, я навіть не знаю, ну, живі люди таке бачили взагалі, чи тільки це, знаєте, як казка переходить з уст в уста. Якщо раптом ви з цим стикаєтеся, просто як фахівець кажу вам, що ви можете подати декларацію про доходи за відповідний період, задекларувати кошти, які, наприклад, про які йде мова, якщо вам прийшов запит про якийсь конкретний дохід, і, ну, і на цьому все, і доплатіть податки. Немає проблем, немає такої штрафної санкції. Якщо вона і є, то мова йде трошки не про це. Мова йде про те, що ви, наприклад, розгорнули серйозний бізнес і він не оформлений. Ну, тоді <clears throat> там штрафна санкція, питання не в штрафній санкції. Питання буде завжди в оподаткуванні результатів вашої діяльності. Наприклад, ви, умовно кажучи, як громадянин, ви будуєте будинки і продаєте ці будинки як приватна особа. Формально це законно, Але така діяльність повинна бути врегульована іншим чином. У вас повинна бути або ліцензія, або будівельна компанія, або девелоперський бізнес і так далі. Тобто ви намагаєтеся це робити без податків, ну тоді вами будуть займатися не просто штрафом тридцять чотири тисячі гривень чи триста сорок гривень, ну це дурниці. А такою особою зазвичай займаються в ракурсі ухилення від сплати податків. І там підключаються інші органи, а зовсім не податкова інспекція, повірте. Ось, тому, якщо ви переказували кошти з картки на картку, то можу сказати, що нічого не зміниться ні з першого квітня, ні з першого травня, ні пізніше. А я вам бажаю прекрасних вихідних, прекрасних свят. На все добре. До побачення.